Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Вітаю вас, мої дорогі підписники. Давно не бачились. Було у нас дві машини на продажу. Був Гольф п'ять в класному стані, можна сказати, навіть майже в ідеальному, і Гольф чотири. Продали обидві машини, і сьогодні на огляді буде в нас не Гольф чотири, не Гольф п'ять, а буде Шкода Октавія Тур. Знайшли в класному варіанті. І хочу сказати, що цього разу ми дивились багато машин і маємо зробити висновок, що зараз люди вибирають все ж таки більш економний варіант в порівнянні до дизелю. Мабуть, газ-бензин зараз є таким от запитом, да, від людей, тому що, ну, газ двадцять три гривні, грубо говоря, там мінус там скидки якісь на заправках, а бензин все-таки п'ятдесят три. І тому тут зрозуміло порівняння, що все ж таки, якщо є можливість взяти з газом машину, то більше дивляться на варіант з газом. Отже, ми знайшли Октавію Тур, дві тисячі сьомого року машина, один і шість ем пі ай бензин, бензин-газ, вибачте, вже стоїть, новий газ, простий, стаг марки, вже сертифікована машина, сертифікований газ, тобто на нового власника можна буде просто ставити і вписувати його в свідоцтво про реєстрацію на автомобіль. Отже, друзі, не буду затягувати відео, безпосередньо переходимо до огляду. Подякую лише за те, що ви підписуєтесь на мій канал, дивитесь, ставите вподобайки. Це дуже важливо для каналу, важливо для мене, тому що коли підписників кількість збільшується, мені приємно робити такий контент і таке інше. Тобто, друзі, дякую вам. Отже, переходимо до, безпосередньо до огляду машинки, яка в нас сьогодні є на...
Друзі, дивимося стан днища Шкоди. Немає ніяких ні потьоків, ризиків, дивіться, стан просто ідеальний. Пороги. Дивимось пороги, потихеньку, уважно. Ось таке днище. Каталізатор вирізаний, друзі. Каталік вирізаний. Зараз ось приїхав на сертифікацію і знімаю якраз знизу. Вам ось дивіться, вихлопна. Така в доброму стані. Ну, все хорошо. Все було б ідеально, але ось так вирізали варварський каталізатор. Ну, то не страшно. Це нормальна практика. Так, машина по дніщу шикарна.
І так, друзі, ось де у нас такий екземпляр. Сьогодні це Шкода Октавія Тур в кузові універсал. Чистий дві тисячі сьомий рік. Машина і по вікнам дві тисячі сьомий, і машина розмитнена з дві тисячі сьомого, і модельний, і розмитнений рік в декларації саме дві тисячі сьомий, тобто машина стане сьомим роком. В сірому кольорі один і шість ем пі ай, бензин, газ. Газ, як я вже сказав, простий стаг стоїть марки, він сертифікований, тобто все вже зроблено для того, щоб машинку ставити на нового власника. В комплектації у нас є парктроніки, клімат-контроль, Робочий, заправлений, все чітко працює. Е, єдине, що у нас неповний електросклопакет, ззаді стоять весла. А так, машина в класному такому вигляді, класний має стан по кузову, по порогам. Зараз я все покажу. Ну, давайте, як завжди, ми переходимо до лакофарбового покриття. Беремо приборчик. Всіх вас завжди цікавить лакокрасочне, зрозуміло. Дивимось. Криша вісімдесят вісім і шість, так відсвічує. Давайте в трьох містах будемо, бо машинка дев'яносто вісім і сім. Ну, криша не фарбована, це і так знаю. сто вісім. Так, поїхали. Давайте з ляди. Ляда фарбована. Ляда фарбована двісті двадцять дев'ять, але це косметика. двісті тридцять. Дивимося, тут ось у них проблемні моменти, все чітко. Е, стоїть така ось накладочка. Тут, де значок, також немає ніяких, ніяких проблем. Давайте дивимося. Будь ласка, фіксуємо все. І так, ляда у нас фарбована, поїхали далі. Не фарбована. Давайте я просто буду демонструвати, а ви будете дивитись, бо зараз тут також підфарбовувалась арочка. Давайте тут внизу, де, давайте, де в них проблемні моменти. сто чотири, тобто локально був підкрас косметичний. Дивимось, давайте пороги. Буду предметно ось по порогам покажу. Мені не складно ось так. Будь ласка, дивіться, пороги в класному стані. Ну тут днище взагалі класна дверка не фарбована. Будь ласка, дивіться, я знову ж таки кажу, я демонструю всі нюанси, щоб людина могла бачити. Далі висновок робіть самі. Подобається вам машина чи не подобається. Я трішки камеру, ну, щоб видно було краще знизу. Ось так пороги. Але окреме відео я добавлю по днищу. Не фарбоване. Не фарбоване. Капот. Відсвічує, вибачте, трішки дев'яносто два і нуль не фарбований. Давайте сюди. Класна місцина така в лісі. дев'яносто два і нуль не фарбований. сто чотири не фарбована. Давайте тут. сто сімдесят два підкрашувалось. Тут сто два, тобто локально, да? Ось, дивіться, є тут такий, е, такий ось момент, тут затикали, да, його. Ось трішки ось царапинка є на е, порожку, але порог, дивіться, порог в чудовому стані. Це не дирка. Проблема в них, коли домкрати ставлять, трішки заламлюється. Дивимось. Уважно, то резиночка там, заглушечка. По порогам все чітко. Так, поїхали далі. Не фарбовано.
Не фарбована. Не фарбоване. Не фарбована. Не фарбована. Давайте ще тут, будь ласка. Дивіться. Стоечки. Ну, я, забігаючи вперед, поки ще до, е, до показую. Тобто, що ми маємо? І тут давайте. Не фарбоване. Отже, ми маємо фарбоване два косметичних підкраса. Це ляда і це у нас права задня арка, і внизу трішки там е, біля арки внизу сто сімдесят два, тобто все косметика. Шпаклівки немає. Ось задні парктроніки є. Класна комплектація. Давайте дивимося одразу багажничок. Чистенька, машинка не захаращена. Класний салончик, зараз покажу. Ось болтики не кручені. Шторочка є, нічого не витягнуте, бо знаємо ми цю історію, як у нас за цим всім так газ стоїть ось балон. Донкрат є, запаски нема. Е, так, донкрат у нас, це у нас знак. Все на місці. Шторочка є, ну, нехай залишається так. Так, давайте тут подивимось, дивимось. Все чітко, немає ні рижика, ні вздутика, нічого. І тут також дивимось. В ідеальному стані. Тут де газові тримачі, будь ласка, продивляємося все, щоб було видно предметно, показую, щоб ви розуміли, за якою машиною вам їхати. Так, переходимо до салона. Салончик також класно, в класному стані. Ось дверні карти, немає ні провисання. Бачимо тут неповний електропакет, е, тільки передні у нас склопідйомники. Тут у нас дивимося, все класно, немає ржавчини, немає нічого. Пороги в класному стані. Будь ласка, я уважно предметно показую, бо розумію, що машинка буде трішки дорожча, ніж четверті гольфи. Зрозуміло, ось дивіться, який стан сидінь, просто шикарний. Ну, машина, ось дивимося, приборка, панель, клімат-контроль. Дивіться, немає ні царапинок, нічого. Все в класному стані. Тут також дверні карти не. Тут один руль, чого вартує, його перешивали. Зараз я розкажу трішки по машині, по її обслугі. Давайте зараз ще ось дивимось потолочок, його стан. Ну тут ні, ні до чого, дійсно, ні до чого прицепитися. Машина в класному стані. Що задні сидіння, дивани, немає. Моментів по салону взагалі салон як новий. Забігаючи, тепер розкажу вам трішки по цій машині. Машина це дуже обслужена повністю. Е, її німець обслужив повністю. Е, тут є чеки, тут чеків просто ми порахували по датам, там є сервіска, всі, тут паперів просто по машині. Ціла купа, тут сидіть їх вивчати треба. Ось тут по чекам порахували десь приблизно ось тут дати різні і так далі, що людина міняла на дві тисячі вісімсот євро обслужена машина. Ремні, фільтра, помпи, ролики.
Е, походовки, салінблоки, стойки. Е, ну, тобто машина, я не знаю, що, не, не пам'ятаю вже, що ще там обслуговувалося, але машина просто обслужена. Ну, тобто ти її забираєш і розумієш, що в тебе все. Я ось дивимося, якщо побачите, і не поб-, не видно, свічі, сім, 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 сімки стоять там. Машина, дивіться, затонована. Вже резина майже нова. Так, по фарам, будь ласка, немає сколів там якихось на капоту. Ну, немає нічого такого. Капот не фарбований і, ну, нема моментів. Тобто видно, що людина до цієї машини відносилась не дуже гарно. Піднімаємо капот. Дивимось, тут нічого не крутилось у нас. Все чітко, класно. Все в стані такому. Ось дивіться, тут скільки бірочок, я жодну з них не прибирав. Е, машина обслуговувалася і кожного разу е, клеїлись ці бірки. Так, будь ласка, він-код, кому потрібен, фіксуємо. Немає ні потьоків, ні підтікань, ні знизу, ні зверху. Ну, машинка просто в класному стані. І я думаю, що той, хто, той, хто її придбає, друзі, буде просто е, кататись на ній, насолоджуватися, ще враховуючи те, що вона на, на газу. Щось камера трішки, вибачаюсь, можливо, чи відсвічує, чи запотіла. Отже, друзі, ось таку маємо чудову Октавію Тур в кузові універсал чистого дві тисячі сьомого року. Будь ласка, кому сподобалось, телефонуйте. Машинка, як завжди, буде на Авторіа. Ціну, як завжди, я не кажу. В описі буде посилання на Авторіа. Кому подобається, телефонуйте. Не будете розчаровані машиною, це точно. Якісь там нюанси, дуже такі незначні, вони зрозуміло, що мають бути. Від цього нікуди не дінешся, бо і в новій машині можуть бути нюанси. А так, по машині питань нема, по техніці нема, по їзді нема. По кузову також вона в доброму стані, по днищу вона теж в класному стані. До речі, скажу зразу, каталізатор вирізаний, я днище покажу, це не секрет. Це нормальна практика, там їх вирізають. Ми не вирізаємо нічого, ви знаєте, у нас багато машин були на каталіза-, з каталізаторами, ті, хто брав, знають. Не витягуємо ми нічого з того, що є, буває іноді навіть докладаємо, бо попереднього гольфа четвертого, коли забирали, там не було донкрата, ми донкрат доклали, положили людям, тому що має бути все. Все, друзі, ось така в нас машинка була на огляді. Кому подобається, будь ласка, телефонуйте, ставте вподобайки, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, щоб бути в курсі справ. Також згодом з'явиться і е, сторінка в Інстаграмі. Підписуйтесь, будь ласка, щоб е, також ви набагато швидше будете розуміти, які машинки в нас доїжджають уже, бо вони в Інстаграмі будуть трішки швидше, ніж на YouTube каналі. Все, друзі, з вами, як завжди, був я, ваш фанат, тепер уже не просто гольфів, а можна сказати, вага повністю. Тому, будь ласка, кому сподобалось, телефонуйте. До нових зустрічей. Підписуйтесь на мій канал. З вами, як завжди, я був фанат, тепер вага.